Субота, 26 жовтня. Його любов покриває наш біль. Ми пізнали любов з того, що Він поклав свою душу за нас. 1 Івана 3:16. Молодий чоловік на ім'я Дон брав від життя все. Принаймні, так видавалося на перший погляд. Він зустрічався з багатьма гарними дівчатами. Інші чоловіки дивилися на нього із заздрістю. Проте в душі Дон був нещасним. Він просто гинув, зустрічався з дівчатами вже просто за звичкою. Він зрозумів, що використовував одну жінку за іншою лише для того, щоб вийти з депресії. Коли він почувався погано, то потребував жіночої втіхи. Дон також розумів, що несправедливо поводиться зі своїми батьками. Він виріс у сім'ї з дуже суворими правилами. Часто він каявся і обіцяв Богові, що зміниться. Однак усе залишалося, як і раніше. Врешті-решт, Дон пішов на прийом до християнського психолога, котрий у своїй роботі використовував виключно біблійні принципи. Юнакові хотілося розірвати це порочне коло. Він бажав отримати формулу, за якою міг би змінити свої руйнівні звички. Але з часом усвідомив, що існує серйозна причина, чому його так часто охоплює депресія. За депресією Дона приховувалася порожнеча, він не міг будувати здорові відносини, тому постійно шукав забороненої любові. Дон ніяк не міг змінити своєї руйнівної поведінки, доки не усвідомив свого безсилля і не почав розуміти, що таке безумовна Божа любов. Апостол Іван знав, що таке любов. Його послання дихають Божою любов'ю. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. 1 Івана 3:1. Наші спраглі любові серця можуть знайти любов у ньому. Наше палке бажання здобути любов здатний задовольнити лише він. Декому з нас поталанило в житті, і вони росли в сім'ях, де панувала любов. Інші ж виховувалися у неблагополучних сім'ях, де любов або не виявлялася взагалі, або ж виявлялася неправильним чином. Яким би не був ваш досвід, Господь готовий поповнити нестачу любові. Нехай у вашому серці лунають слова підбадьорення з першого послання Івана. Ми пізнали любов з того, що Він поклав свою душу за нас. 1 Івана 3:16. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили.
1 Івана 4:9. І ми пізнали й повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов. Вірш 16. Живіть сьогодні в Божій любові. Скажіть собі: Бог любить мене, і Його любов наповнює моє серце. У ньому я відчуваю свою повноцінність. Дозвольте Його любові сьогодні наповнити ваше серце.